Як заробляти на крипторинку прямо зараз? Кожний день в своєму телеграм-каналі я роблю пости по біткоїну і по іншим криптовалютам і розповідаю про те, що я від них очікую і в якій позиції по ним заходити. Як ми бачимо, дуже класно відробляють сигнали, і ми дуже класно на цьому заробляємо. Показую. одинадцятого серпня в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, вийшов пост про те, що вже скоро по біткоїну я буду ловити корекцію і відкат, тому що зараз у нас сформувався дуже великий геп в зоні ста шістнадцяти-ста дев'ятнадцяти тисяч доларів. Ось як ти бачиш, геп це, так скажемо, так своєрідний магніт для того, щоб ціна наблизилася саме до тієї позначки. Бачимо про те, що у нас тут був також геп, ми його перекрили і тут, тому вже скоро якраз таки очікував перекриття цього гепу. І вже наступний пост, тобто за пару годин ми бачимо про те, що біткоін вже давав свою корекцію, і вже підписники, хто заходив по моїм рекомендаціям, були в плюсі. Як ти бачиш, всі підписники, хто заходив по моїм сигналам, вже мають зараз дуже круті плюси. І це потенційно, коли біткоін ще коштував сто двадцять тисяч доларів, а він в моменті торгувався в зоні якраз таки ста вісімнадцяти тисяч доларів. Також таргети по біткоїну не змінні. Я очікую сто шістнадцять-сто вісімнадцять тисяч доларів. Це повністю перекриття гепу. І якраз таки з цих позначок розуміти, що ми далі будемо робити, чи ми підемо потенційно вверх, чи підемо вниз. Але спочатку я очікую перекриття гепу. Як ти бачиш, про все пишу в своєму телеграм-каналі. Також коли заходите в позицію, коли виходите з позиції, також там. Тому переходь, підписуйся і заробляй кошти разом з нами.